Комусь війна близька, комусь така дальня. Область Сумська зовсім не крайня. Область Сумська перша, хто орків стримує мужньо на кривавому фронті. Когось не торкнулось ні лихо, ні горе. Відпочивать він поїхав на море і десь у кафе проголошує тости. Той час, як ракети влучили по Шостці. Десь у Закарпатті у мажорі весілля, а тут вибухає щодня у Білопіллі. Хтось у Карпатах збирає гриби, а хтось виселяється із ворожби. Хтось підкоряє засніжену гору, той час, як зруйновано Глухівську школу. Провіли яхти, в когось є думи, а тут обстріляли знов місто Суми. Хтось оселився надовго в Європі, шахеди ж постійно гудуть в Конотопі. Міцно хтось спить, а в когось безсоння, бо каби летять на прикордоння. В Буковелі тривоги не чути, від них потерпають Ямпіль і Гути, Свеса й Бобрик, Краснопілля й Терни, Буринь і Кролевець, Недригайлів, Ромни. Відкрив хтось коньяк, етикетка три зірки. Йому невідомо про біди Охтирки, про гори Хотіні, Юнаківки, Дружби. Ми ближче, ніж ви, до Курська і Суджі. Чи знаєте ви, що таке Д Р Г? Чи зуби дракона, чи Б П П? Що відчуває Тростянець, Лебедин, Липова Долина? Почуй Україну, бо страждає Сумщина. Комусь війна близька, комусь вона дальня. Область Сумська зовсім не крайня. Область Сумська перша, хто орків стримує мужньо на кривавому фронті.